Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас тема «Дякую тобі, Господи, за всі закриті двері». Дякую тобі за всі двері, які так і не відкрилися для мене. Дякую, що дозволив знайти кращу дорогу, що відмовив мене з'явитися в тих місцях, які не призначалися для мене, що не дозволив мені змиритися з місцем на задніх рядах, тому що приготував для мене щось більше, значуще. Дякую тобі за часи, коли мені відмовляли, і часи, коли змусив мене розлучатися з тим, що я найбільше любила, так як тепер я розумію, що це мені зовсім не підходило. Зараз розумію, що все це було на краще, адже в результаті я дізналася про ті речі, яких дійсно гідна. Зараз розумію, що ти вчиш мене терпінню, адже щось велике і справжнє вже на підході. Щось велике і справжнє – це та причина, по якій я отримала всі ці відмови. Дякую тобі за всі фінали, дякую за всі розставання, за те, що подарував мені силу і сміливість закінчити все, що було не призначене для мене, і піти від усього, що могло мене погубити. Дякую за всі сумні фінали, за те, що віддалив мене від деяких людей, так як в кінцевому підсумку вони розбили б мені серце. Дякую тобі за всі перепони. Дякую за те, що направив моє життя абсолютно іншим шляхом, за те, що дозволив мені усвідомити, що у всіх речей на світі існують ще більш цікаві альтернативи, і мій шлях не обмежується тільки одним місцем призначення. Дякую, що не дозволив мені зрозуміти, що моя дорога належить не тільки мені, за те, що показав мені напрямок руху, за те, що вказуєш мені, де я.
Ти посилаєш мене в те місце, яке я зможу назвати своїм будинком. Ти посилаєш мене в те місце, де світло. Дякую тобі за ті молитви, на які я так і не отримала відповіді. Я не розуміла, що правильно, і до сих пір не розумію цього. Але я вірю тобі, вірю тому, що тільки ти бачиш, як я плачу по ночам. Вірю тобі, тому що ти знаєш, що принесе мені щастя. Вірю тому, що ти не даси мені більше випробувань, ніж ті, які я можу витримати. Вірю, що тільки ти приймаєш рішення, які мають для мене значення. Тільки тобі відомо, що відбувається у мене на серці і в моїй душі. І я не смію просити виконати мої плани. Ти сам геніальний планувальник, і я вірю, що ти маєш великі плани на мене. Тому я дякую тобі, дякую, що залишив деякі двері закритими. Бог посилає труднощі, щоб ви стали тими, ким повинні стати. Одне знаю напевно, в житті ви будете постійно стикатися з неприємностями та долати їх, тому що труднощі неминучі. Але чого можна уникнути, так це страждань. Те, як ви сприймаєте ситуацію, як її вирішуєте та як живете далі, все це питання вибору. А ще знаю, як складно мислити позитивно, якщо ви застрягли в безодні хаосу. Знаю, як це боляче та як все це ламає людину. Навчіть свій розум знаходити оптимізму в кожній непростій ситуації. Оберігайте її, поки не проб'єте собі шлях до світла. Через рік, місяць або тиждень з того часу, як у вас виникла проблема, ви озирнетесь і будете вдячні за речі, які склалися так, як вони склалися. Пам'ятайте, всі пройдені труднощі дали вам незліченну кількість уроків. Труднощі навчили вас, як потрібно любити, а як любити не потрібно. Труднощі навчили вас, кому можна вірити, а кому ні. Труднощі вказали вам, куди рухатись далі, а куди в жодному разі не можна повертатися.
Труднощі надали вам мужність, щоб змінити своє слабке «ні» на впевнену відмову. Труднощі вказали вам на важливість любові до себе, перш ніж жадати любові від когось ще. Кожна життєва ситуація не лише спонукає вас рости, а саме ваш розвиток є результатом всіх цих ситуацій. Ваші злети та падіння ніколи не закінчуються. Цикл триватиме знову і знову. Тому що одному лише Богу відомо, який у вас потенціал. Він сам направлятиме вас до того часу, поки ви його не реалізуєте. Він направлятиме до того часу, поки ви не припините шукати відповіді на запитання, чому в деякі двері вам так важко увійти. Він направлятиме до того часу, поки ви не почнете вірити в його вищий задум. Він направлятиме до того часу, поки ви не навчитеся бачити світлу сторону речей в найскладніші моменти. Він направлятиме до того часу, поки не знайдете в собі джерело сили і мужності. Він направлятиме до того часу, поки не почнете вірити в кожну частину свого тіла. Він направлятиме вас до того часу, поки ви не станете воїном. Він направлятиме до того часу, поки ви одного разу не навчитеся вселяти надію в таку ж безнадійну людину, якою колись були самі. <clears throat> От така у нас тема, чому Бог закриває перед нами інколи двері. Так що не засмучуйтесь, це все нам на благо. І зразу ми продовжимо з вами тему, уже не буду другим трансляцією. Це сьогодні у мене була на консультації. Як поводиться чоловік, коли перестає любити вас? Жінки зобов'язані про це знати. Вони вкажуть на відсутність почуттів. Ви підозрюєте, що кохання обранця до вас згасло, немов сірник. Як дізнатись це напевно лі? Існує 7 спеціальних сигналів, що вказують на відсутність теплих почуттів з боку чоловіка. Він відмовляє вам навіть у маленькій допомозі.
Не так давно він був вашим помічником. Варто було вам про щось попросити коханого, як він тут же виконував ваші забаганки. Але тепер усе змінилося. Він знаходить незліченну безліч відмовок. Ви робите для себе невтішний висновок. Покластися вам нема на кого, доведеться все вирішувати самостійно. Відтепер ви носитесь містом і повертаєтесь додому з важкими сумками на трамваї або на автобусі. Коли ви хворієте, то встаєте з ліжка з температурою і йдете в аптеку. Коханий вас почав часто десь затримуватись. Як правило, з вигаданих і неправдоподібних причин. Чоловік бреше, що запізнився через затор, завал на роботі, якийсь там потрапив хтось у біду. Нерідко представник сильної статі посилається на батьків, братів, сестер та інших родичів, які потребують його допомоги. Загалом, щодня супутник життя озвучує вам нові причини, які нібито завадили йому вчасно повернутися додому. Найцікавіше, він не завів собі коханку. Річ у тім, що чоловік не хоче перебувати разом із вами, тому він готовий бігти геть з дому. Він вас не хвалить. Зрозуміло. З плином часу всі чоловіки заспокоюються, перестають робити красиві вчинки з метою підкорення серця коханої. Це велике упущення, адже будь-якій жінці приємно, коли до неї залицяється коханий чоловік. Партнер, який розлюбив, більше не <clears throat> обсипає вас компліментами, не хвалить ваше куховарство, не радіє вашим маленьким перемогам. З цією бідою нічого не поробиш. Навіть якщо ви виграєте в лотерею 10 мільйонів, він не привітає вас і не посміхнеться. Усі теплі слова вже сказано. Він проявляє повну байдужість, плює на ваші почуття до нього. Чоловік уже не ревнує вас до люб'язних приятелів, шанувальників і однокласників. Таке відчуття, що він геть забув про ваші стосунки. У спальні представник сильної статі поводиться холодно, він часто відмовляє вам у любовних ласках. Він невпинно критикує вас.
Підсвідомість змушує чоловіка здійснювати цю дію знову і знову. Його дратують усі ваші слова і дії. Чоловік не соромиться відкрито заявляти про те, адже в його серці давно немає любові. У душі він сподівається, що ви самі все зрозумієте і підете, не з'ясовуючи стосунків і не влаштовуючи сцен. Але розрив любовного зв'язку не буває безболісним і легким. Він злиться, поводиться агресивно, ображає вас. Однак є особливі важкі випадки. Наприклад, ваш обранець давно вже вирішив, але ви відчайдушно намагаєтесь його отримати. Звісно, йому це не сподобається. Прив'язаний чоловік розлютиться і озвучить вам свої претензії в дуже жорстокій формі. Можливо, ви почуєте від нього сотню образ і неприємних зізнань. Він не будує плани на майбутнє разом із вами. Для нього зараз куди важливіші власні бажання і цілі, які ніяк не пов'язані з вами. Він тихенько мріє розправити крильця і злетіти дуже далеко. Ви перестали бути його музею. Виходить, що для нових досягнень, творінь і мрій чоловікові потрібна нова дівчина. Як би сумно це не звучало. Так що зверніть увагу на ці поради, і ви зрозумієте, що у вашого партнера нема ніякої любові до вас. Якщо чоловік ображає свою жінку, він може все втратити. Якщо чоловік принижує та ображає свою жінку, з часом він може все втратити. І ніякої містики в цьому немає. Звичайна психологія і філософія життя. Історії відомі непоодинокі випадки подружніх зрад, на які йшли сильні світу цього. Та й що й казати, інтернет повний припущень та здогадок, а навіть і неспростовних доказів, що відомі письменники, поети, філософи та психологи неодноразово стрибали у гречку, а потім ще й хизувалися своїми донжуанськими подвигами перед власними дружинами. Наприкінці свого життя вони тяжко мучились та помирали у стражданнях.
Ці великі люди кривдили своїх дружин і завдавали їм страждання своєю поведінкою. Але ці дружини їх любили всім серцем. Ні за злий фатум. Не вищі сили покарали цих чоловіків. Річ у тім, що вони своїх дружин принизили, звели на нижчий рівень. Жінка припинила бути другом, вірним партнером, товаришем і опорою. Вона стала рабинею Ізаурою, вірним собакою, якого господар може приголубити, а може й ногою копнути. І в будь-якому випадку її не соромиться. Рабів можна не соромитись. Дружина припинила бути другом, стала прислугою, істотою нижчого рангу, як колись казали. І чоловік сам себе прирік на самотність, принизивши найближчу людину. Адже вірного друга у нього не стало, людини, з якою можна поділитися потаємним, людини, яка на рівних може дати підтримку, пораду, захистити, посперечатися, переконати, змусити відмовитись від невірного кроку. Був друг, став раб. Був товариш, стала домашня тварина. І в таких стосунках людина забирає в себе найголовніше – підтримку. Тому що той, кого не поважають, така собі підтримка. Просто вірний раб, а не друг. Ніби в шлюбі чоловік або знаходиться в стосунках, але насправді він самотній. Самотній, отже, вразливий. Отже, на нього можна напасти або обдурити, заподіяти зло. Він бореться сам на сам з ворогами, а міг би мати вірного друга. Ніщо не замінить справжню жіночу підтримку, хитрість, інтуїцію, здатність бачити знаки та відчувати людей. Ось тому справжні успішні люди бережуть та шанують свою жінку. Це їх справжній друг, не просто дружина чи кохана. Принижуючи іншого, принижуєшся і слабшаєшся сам на радість ворогам. І стаєш самотнім, беззахисним і слабким. Повага до жінки – запорука успіху та довгого життя. А образити людину, яка тебе любить, неважко. Знехтувати легко, лише потім можна все втратити.
Ось чому так важно любити, підтримувати і поважати свою дружину. <clears throat> Але ми ще зараз поговоримо на таку тему, і за яких причин, але чесних причин, потрібно викреслити деяких людей зі свого життя. Мені набридло вдавати себе милою тільки заради того, щоб не доводити справу до конфліктів. Мені все одно, якщо я здаюся надто емоційною, стервозною чи незрозумілою. Перше. Більшу частину життя я займала позицію слабкої людини. І ось деякий час тому вирішила покінчити з цим. Мені набридло дозволяти людям переступати через мене. Мені набридло мовчати, коли хтось скаже щось образливе чи неприємне. Незважаючи на те, що бажання постояти за себе стало причиною виникнення деяких проблем у дружніх та романтичних стосунках. Були люди, які не змогли змиритися зі змінами, що відбувалися зі мною, і були ті, з поведінкою яких я не хотіла миритися сама, коли підняла свої стандарти. Ще одну категорію склали люди, яких я вже переросла. Друге, життя занадто коротке, щоб знову і знову наводити одні і ті ж самі аргументи. Не збираюся продовжувати злитися на когось через те, що хтось демонструє неповагу до мене. Якщо він це зробить один раз, я можу дати йому ще один шанс. Але якщо він продовжує поводитись подібним чином і далі, то всі його вибачення вже не мають жодного значення. Переносячи їх, він явно каже не те, що справді думає. Ця людина явно нічого не вчиться, і вона не заслуговує ні на секунду мого часу. Різні думки – це одне, а різні моральні поняття – зовсім інше. Мене вчили, що це нормально, що думки різних людей не збігаються, і що ми не повинні судити оточуючих за тим, у що вони вважають за краще вірити. Але є різниця між другом, який ненавидить моє улюблене шоу, і ненавистю до цілої групи людей. Мені не треба пояснювати чомусь, чиєсь життя є таким же цінним, як і всі інші. Навіщо продовжувати спілкуватись, якщо це спілкування не приносить жодних позитивних почуттів? Не маю наміру продовжувати впускати людину у свій світ лише тому, що між нами є історія. Якщо у нас зараз не вдається ладнати, якщо ми все одно майже не розмовляємо, і якщо ця людина приносить у моє життя більше стресу, ніж радості, тоді справді немає причин продовжувати спілкування. У мене немає ні часу, ні сил розважити людей, для яких я не маю жодного значення. П'яте. Мені набридло вдавати себе милою тільки заради того, щоб не доводити справу до конфліктів. Мені все одно, якщо я здаюся надто емоційною, стервозною чи незрозумілою. Зазвичай людям, які допускають помилки, не подобається, коли їх починають критикувати. Насправді, вони просто не хочуть рости та вдосконалюватись. Тому, якщо я не викреслю зі свого життя інших, вони викреслять мене. Я заслуговую жити у мирі з собою. Не маю намірів мати справу з кимось, хто ставиться до мене неповажно. Не збираюся наражати себе на стрес просто заради того, щоб здаватися ввічливою. Не вважаю, що потрібно продовжувати спілкуватися з якоюсь токсичною людиною тільки тому, що вона є членом вашої сім'ї або вашим старим приятелем. Якщо вона робить мене нещасною, я викреслю її зі свого життя. Немає значення, хто вона. Важливо, що вона змушує мене відчувати. І по сьомій причині, чому цих людей потрібно викреслювати із свого життя. Це природний процес. Я просто забуваю написати вам повідомлення, забуваю обговорити свої плани на майбутнє. Стаю настільки зайнятою своїм власним життям, що ви йдете на задній план. Це відбувається несвідомо. Це просто життя. Тоже від таких людей потрібно подальше. І ще раз хотіла б я вам напомнити, за що ми дякуємо Господу Богу, куди Він нам закрив дорогу, де нам не відкрилися двері. Дякую, що не дозволив знайти кращу дорогу, що відмовив мене з'явитися в тих місцях, які не призначалися для мене, що не дозволив мені змиритися з місцем на задніх рядах, тому що приготував для мене щось більше значуще. Дякую тобі за часи, коли мені відмовляли, і часи, коли змусив мене розлучитися з тим, що я найбільше любила, так як тепер я розумію, що це мені зовсім не підходило. Зараз розумію, все це було на краще, адже в результаті я дізналася про ті речі, яких дійсно гідна. Зараз розумію, що ти вчиш мене терпінню, адже щось велике і справжнє вже на підході. Щось велике і справжнє – це та причина, по якій я отримала всі ці відмови. Дякую тобі за всі розставання, це за те, що подарував мені силу і сміливість закінчити все, що було не призначене для мене, і піти від усього, що могло мене погубити. Дякую за всі сумні фінали, за те, що віддалив мене від деяких людей, так як в кінцевому підсумку вони розбили б мені серце. Дякую за те, що направив моє життя абсолютно іншим шляхом, за те, що дозволив мені усвідомити, що у всіх речей на світі існують ще більш цікаві альтернативи, і мій шлях не обмежується тільки одним місцем призначення. Дякую, що дозволив мені зрозуміти, що моя дорога належить не тільки мені, за те, що показав мені напрямок руху, за те, що вказуєш мені, де я. Ти посилаєш мене в те місце, яке я зможу назвати своїм будинком. Ти посилаєш мене в те місце, де світло. Дякую тобі за ті молитви, на які я так і не отримала відповіді. Я не розуміла, що правильно, і до сих пір не розумію цього, але вірю тобі, вірю тому, що тільки ти бачиш, як я плачу по ночам.
Вірю тобі, тому що ти знаєш, що принесе мені щастя. Вірю, тому що ти не даси мені більше випробувань, ніж ті, які я можу витримати. Вірю, що тільки ти приймаєш рішення, які мають для мене значення. Тільки тобі відомо, що відбувається у мене на серці і в моїй душі. І я не смію просити виконати мої плани. Ти сам геніальний планувальник, і я вірю, що ти маєш великі плани на мене. Дякую я тобі, дякую, що залишив деякі двері закритими. Якщо вам була цікава тема, пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли б поговорити. Всім я бажаю Божих благословень, бережи вас Боже і до нових зустрічей!